Апаратна нарада при міському голові, яка проходить щопонеділка, цього разу розпочалася з виступу очільника громади щодо надзвичайної події, яка сталася в місті в п'ятницю, чотирнадцятого червня.
На минулій неділі, в п'ятницю, ракетний обстріл по нашій території, вражена, вражений об'єкт інфраструктури, загинув один чоловік, поранено сім, з їх чотири на сьогодні знаходяться в лікарні, три в реанімації, тобто надзвичайно велике враження, надзвичайно великі втрати. І це, це хвилює нас все більше, що ми повинні організовувати все більше фортифікаційних споруд, все більше захищатися, все більше думати за безпеку. І звертаюсь до всіх, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Про стан здоров'я постраждалих від ворожого удару доповів під час наради головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Двоє хворих знаходяться зараз ще в важкому стані, інші хворі в стані середньої важкості. Продовжується лікування, обстеження.
Надавайте всю можливу допомогу постраждалим, будемо витягувати їх, тому що дійсно враження дуже важкі. І я дякую медикам, вони з першої хвилини, і швидка допомога включилася, ну, в щитані минути. І, і будемо розраховувати, будемо підтримувати всім, чим можна, щоб вилікувалися ці наші, наші жителі.